Біологічна симуляція – це явища або процесу імітація. Змоделюємо, симулюємо екосистему. На самий низ пісок засипаємо. Тепер чорнозем шукаємо. Кріт дірку зробив, нам землю розпушив. У компості дощових черв'яків шукаємо. Їх в нашу систему поселяємо. Тепер будемо рослину шукати. Це сходи пшениці. Її і будемо мати. Ну що ж, черв'ячки, заселяйтеся, живіть тут, розвивайтеся. А це не пшениця, а це швидше ячмінь. Його в куточках саджаємо. Згодом рослинки поливаємо. Та ще якусь рослинку пошукаємо. Померзло все, календула цвіте. Великий кущ для нас не те. Малесенький тут маємо. І маємо ще гусінь. Не дивлячись на те, що пізня осінь, вона поживу тут знайшла, а в нашу екосистему ще й комаху додала. Ну що ж, не зволікаємо, а квітку й гусінь в екосистему добавляємо. Завелика квітка не підійде. Меншу квітку ми знайшли і в екосистему додали. Гусінь переселили.
Отак. Буде в нашій екосистемі ще й гусінь розвиватися, а з неї метелик формуватися. Календула і ячмінь – це продуценти, а гусінь – консументи. Дощовий черв'як і ґрунтові бактерії – редуценти. Камінчиків ще додаємо. Дощовою водою поливаємо. Акуратно закриваємо і за цим спостерігаємо. От така в нас симуляція екосистеми, імітація. О, дивіться, як цікаво! До нашої екосистеми ще один гость проситься. Ну що ж, впустимо його? Так. Будемо його впускати. Скоро зима, а з нами легше перезимувати.
Сидиш вдома, не нудьгуй, екосистему симулюй.